Хлопці, пройшло вже десять хвилин. Причина зупинки, чому ви мене зупинили?
Порушення правил дорожнього руху.
Будь ласка, пред'явіть мені сертифікат на вашу камеру.
Я вам покажу.
І так само путь, е, путьовий лист, що ви маєте тут стояти.
Що вам показати?
Путьовий лист, що ви тут в самому місці стоїте.
Я зараз я вам покажу зараз, що ви прийшли?
Будь ласка, покажіть, пред'яв... е, представтесь спочатку. Як ви...
Жан Томі.
Так, номер Т нуль три сімдесят сім. Будь ласка, ви так само поставте.
Вам так руки трясуться, що може ви алкоголь вживали?
Представлявся.
Можна перевірити.
Вас перевіримо, обов'язково.
Представлявся вам два рази на вашу вимогу.
Будь ласка, ще раз, я не запам'ятав.
Не заважайте працювати.
Я не заваж... не заважаю.
Не заважайте працювати.
Так, будь ласка.
Працювати не заважайте.
Т нуль двадцять один. Добре.